У джунглях східного Калімантану триває жваве будівництво. Тут зводять нову столицю Індонезії Нусантару. Влада обіцяє, що це буде екологічне місто, де природі приділятимуть особливу увагу. У Нусантарі буде багато парків та інших зелених оаз. Будівлі планують зводити енергоефективні, а енергію братимуть із поновлюваних джерел. Нова столиця вдвічі перевищить Нью-Йорк за розміром.
City itself will be self-propelled city, uh, hopefully, right?
Сподіваюся, місто стане саморозвивальним. Нам подобається, що воно не лише придатне для життя, а й привабливе на вигляд.
And uh, for that, I think that uh, we,
Це буде динамічне місто.
Перенести столицю з Джакарти до Нусантари вирішили з кількох причин. Це перенаселеність, а також проблеми з інфраструктурою та екологією. До того ж, унаслідок масштабного деформування ґрунту Джакарта йде під воду зі швидкістю двадцять п'ять сантиметрів на рік. На думку науковців, за два-три десятиліття половину міста може затопити. Урядовий проєкт розкритикували деякі екологи, а також представники громади корінного населення Калімантану. Аборигени бояться, що в них заберуть землі.
Ми будемо їх переконувати й розповідати їм про майбутнє міста.
I think we are going to always persuade them and tell them about the future of the city.
Надіюсь, вони збагнуть, що це треба для загального блага.
Hopefully they will be.
За словами влади, перенесення столиці з острова Ява на острів Калімантан також має сприяти збалансованому соціально-економічному розвиткові західних і східних регіонів країни. Будівництво Нусантари розпочалося всередині минулого року. Нині тут працює сім тисяч робітників. Інфраструктура міста готова наразі лише на чотирнадцять відсотків. Є основні дороги і вертолітний майданчик. Побудовано гуртожитки для робітників. Головні будівлі, такі як президентський палац, збираються завершити до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Уряд планує урочисто відкрити місто сімнадцятого серпня наступного року і приурочити церемонію до Дня Незалежності Індонезії.